Дуже дякую за ту освіту, яку я отримала в центрі перенавчання. Навчалася на касира в банку. Зараз я вже працевлаштована. Е, Дуже сподобались викладачі, як вони доносять інформацію. Центр забезпечений е, різними машинками. Було цікаво е, познайомитися з цією професією. Е, Дуже сподобались викладання уроків українською мовою, е, що е, нас навчали, як складати ре- резюме. До речі, це мені дуже допомогло. Е, Взагалі, я вперше навчаюсь в цьому центрі, е, на- направив мене центр зайнятості. Е, Маю дві вищих освіти, але не дивлячись на те, е, що я пішла перенавчатися, мені тут сподобалося і е, це м, дуже корисно. Я пропоную всім е, випробовувати себе, досягати мети. І м, хочу сказати, що завжди у всіх все вийде, якщо вони будуть прикладати зусилля.